Ви вірите Богу про своїх дітей. Можливо, вони у світі, і ви вірите про них. Ви руйнуєте владу диявола над ними. Ви вірите, що отримуєте їхнє визволення і спасіння. І ви говорите це.
У біблійні дні Ісус був цілителем. У дні наметових служінь Ісус теж був цілителем. І сьогодні Ісус є вашим цілителем. Немає такої хвороби і такої проблеми, які могли б переважити масштаб Божої любові і зціляючої сили. Божа воля для вас бути зціленими. Це ваш час отримати ваше зцілення. Знання того, що Ісус ваш цілитель, впливає не лише на ваше життя, але й дає вам силу ділитися цим зціленням з іншими. Пізнайте цього Ісуса, який є цілителем. Будьте зцілені і здорові. Прийміть своє зцілення від Ісуса, вашого цілителя.
Glory to God.
Слава Богу!
We love you, Jesus.
Ми любимо Тебе, Ісусе.
Thank you, Lord.
Дякуємо, Господи.
We just give you praise today, Lord.
Ми віддаємо Тобі сьогодні хвалу, Господи.
We come today to hear the word.
Ми прийшли сьогодні, щоб почути Слово Боже.
We honor your word. We receive your word.
Ми шануємо Твоє Слово, ми приймаємо його.
We obey your word.
Ми слухняні Твоєму Слову.
And we thank you that that always brings the blessing into our lives, and we are blessed.
І ми дякуємо Тобі за те, що Ти завжди приносиш благословення у наше життя.
And we are healed. We are prosperous.
Ми зцілені, ми процвітаємо, ми маємо мир в ім'я Господа Ісуса.
We are at peace. In the name of the Lord Jesus. Thank you for giving us utterance and hearing and using your words.
Дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам слова і можливість чути, і Ти говориш слова, які всім нам потрібні в ім'я Ісуса.
We never walk in fear.
Ми ніколи не ходимо в страху, бо ми знаємо, що Ти тут, і ми віддаємо Тобі хвалу.
You're here. We give you praise. Amen.
Дякуємо, Господи. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
<clears throat> You may be seated.
Можете сідати.
Well, today we're going to have faith school.
Сьогодні у нас буде школа віри.
Glory to God.
Хвала Богу!
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
I know most of this is familiar ground to you, but I, I know you have to keep on.
Я знаю, що багато з цього ви знаєте, але я знаю, що вам слід продовжувати вкладати це у себе.
You know, you can't live on last year's word.
Ви не можете жити минулорічним словом, тому ми продовжуємо годувати себе Словом Божим.
And so we keep feeding ourselves God, and we're going to talk about faith.
Ми будемо говорити про віру. Віра стосується всього, про що ви вірите.
Now, faith has to do with everything that you're believing for.
І якщо ви хочете у якійсь сфері життя щонебудь змінити, для цього потрібна віра.
If you want to change things in any area of life, it takes faith. It takes faith.
Для цього потрібна віра.
If you want to change things about your money, it takes faith.
Якщо ви хочете змінити щось щодо ваших грошей, для цього потрібна віра.
If you want to change things about your kids, it takes faith. If you want to change things about yourself, it takes faith.
Якщо ви хочете змінити щось щодо ваших дітей, потрібна віра.
If I'm telling you, when Ken and I first learned about believing God, we were a sad situation.
Якщо ви хочете змінити щось щодо вас самих, потрібна віра. Коли ми з Кеннетом почали дізнаватись про те, як вірити Богу, ми були у жалюгідному стані.
We lived in a little house. Uh, heard my sad story.
Ми жили в маленькому будиночку, ви раніше вже чули мою сумну історію.
It was pretty sad. And we Ми переїхали до Талси. Ми не мали грошей, у нас насправді нічого не було. На самому початку нашого подружнього життя.
I know you've read this in the book probably.
Я знаю, що, мабуть, ви читали про це в моїй книзі.
I used a cardboard box on the porch for a refrigerator.
Замість холодильника я використовувала картонну коробку на ганку.
That was in North, that was in Little Rock back at the very beginning of when we met, because we didn't have a refrigerator.
Це було ще у місті Літл Рок, коли ми щойно одружились, бо ми не мали холодильника.
So me, you know, I'm pretty good at making do.
У мене добре виходило жити без чогось.
I come from a make-do family.
Я виросла у сім'ї, яка вміла жити без чогось.
And uh, <laughs> they have to make do because they didn't have much.
Їм доводилось жити або обходитись без чогось.
And so we, we put our groceries in a cardboard box
Бо в нас мало що було. Тому ми зберігали наші продукти у картонній коробці на ганку, доки у нас не з'явився холодильник.
and uh, until we could get a refrigerator and so on. We had a rented rollaway bed that we took rental.
У нас було ліжко, яке ми взяли в оренду. Це все, що було в моєму домі.
And uh, uh, this is what was in my house.
І столик для кави.
And a coffee, and we were renting this house or leasing it.
Ми орендували той дім.
This is, and there was a coffee table that Kenneth made in high school made out of metal.
Ще у нас був металевий столик для кави, який Кеннет зробив в школі на уроці праці.
And there was a black and white T V, which everybody had black and white T Vs in those days, but ours was broken.
І ще ми мали чорно-білий телевізор. В той час у всіх були лише чорно-білі телевізори, але наш був зламаний.
And our black and white T V had a black and white picture that was only about that tall, but it went all the way across.
І у нашого чорно-білого телевізора його чорно-біла картинка розверталась лише ось так. Причому по діагоналі.
Glory to God. Hallelujah.
Хвала Богу.
But you know what?
Але знаєте що?
We found out from the Lord that we didn't have to live in poverty, and that we could walk in the blessing if we would obey God and walk by faith.
Ми дізнались зі Слова Божого, що нам не потрібно жити в бідності, і що ми можемо жити в благословенні Господньому, якщо будемо слухняними Богу і ходитимемо вірою.
So that's what we're gonna talk today about, is walking in faith and walking in the blessing.
Саме про це ми сьогодні і будемо говорити, про те, як ходити вірою і в благословенні Господньому.
So let's look. First of all, we'll have some, uh, things from about faith.
Тому давайте подивимось. Спочатку ми розглянемо дещо про віру.
You know this, but this is a refresher course.
Ви це знаєте, але це курс повторення. До Євреїв одинадцять один в одному з перекладів Біблії говориться про віру наступне.
Now, Hebrews eleven one says this about faith. Now, that's now, that's today, right now. Every time you read it, it's right now.
Зараз, це зараз, це сьогодні.
Faith is the substance of the things we hope for.
Щоразу, коли ви це читаєте, воно прямо зараз.
The evidence, the proof, the evidence, the enjoyment, the happiness of the things not seen.
Віра є здійсненням того, на що ми надіємось, і підтвердженням того, що ми це маємо, доказом невидимого.
Hope, uh, faith is the evidence of things hoped for.
Віра є здійсненням того, на що ми надіємось.
See, hope doesn't go out there and cause things to come to pass.
Розумієте, надія нічого не здійснює.
Hope gives you hope.
Надія дає вам надію, а віра дає вам благословення.
But faith gives you blessing. And it brings things into manifestation.
І вона проявляє його. Можна сказати, що віра проявляє те, на що ви надієтесь.
Faith brings the manifestation of the things you hope for.
Слава Богу!
Glory to God. Oh, I remember what it was like at that little table that uh, Ken made in shop.
Я пам'ятаю, як воно було. Той маленький столик, який Кеннет зробив в школі.
That's all we had in our bedroom.
Це все, що знаходилось в нашій спальні.
That and a rollaway, rented rollaway bed.
Плюс взяти в оренду ліжко, два розкладних стільця, які я взяла з дому моєї мами.
And a couple of lawn chairs I got from my mother's house. And, uh, and I remember what that was like.
Я пам'ятаю, як це було.
We We did, you know, we down, but we didn't know the Word.
Знаєте, ми не впадали в депресію, ми не сумували.
I mean, we didn't know anything
Але ми не знали Слова Божого, ми нічого не знали. Ми практично нічого не знали про духовні речі.
spiritual things. At that little table that was it had a shelf under it, uh, Ken's gift from his mother, a New English Version translation.
І на тому маленькому столику, то був столик для кави, і під телевізором була поличка, на якій лежала Біблія. То був подарунок Кеннету від мами. Новий англійський переклад.
Now, this was back in the dark ages, and, you know, there weren't a whole lot of translations out.
Це було дуже-дуже давно, тоді не було багато різних перекладів Біблії.
I'd never seen a New English in everyday English before.
І я раніше не бачила новий англійський переклад Біблії. Кеннет шукав роботу, а я була вдома.
And Ken was out looking for a job, and I was at home, and, you know, you can only watch a picture this high so long.
І телевізор ось таким зображенням занадто довго не подивишся.
And then you want to do something else.
І потім ви хочете зайнятися чимось іншим.
Well, under that T V was a shelf, New English translation of the Bible.
Під телевізором була поличка, на тій поличці лежав ось цей новий англійський переклад Біблії.
So not having anything else to do, I began to read that Bible.
І оскільки мені нічого було робити, я почала читати ту Біблію.
And then when I got to where I saw that God took care of the birds, man, something happened.
І я дійшла до місця, де говорилось про те, що Бог піклується про пташок. Зі мною що сталося?
Faith came.
Прийшла віра.
If God cares about birds, he cares about me.
Я подумала, якщо Бог піклується про пташок, Він подбає і про мене.
And here's what I said. I didn't know what to say.
І ось що я сказала.
I wasn't raised in a spiritual church.
Я не знала, що сказати.
I was raised in a church some people say are famous for believing nothing, but I won't tell you what it was.
Я не виросла в духовній церкві. Я виросла у церкві, яка, як кажуть деякі люди, відома тим, що ні у що не вірить.
But I wasn't raised where you learned any word or you had any kind of good news.
Але я не буду казати вам, яка то була церква. Але я не виховувалась в церкві, де ви дізнаєтесь щось про Слово Боже чи чуєте якусь добру новину.
And so I said, Lord, I saw that scripture about he cared for the birds, and faith came.
Тому я сказала: Господи, я побачила це місце Писання, де говорили, що Бог дбає про пташок, і прийшла віра.
Isn't that amazing how God can use little things like that to get you going in the right direction?
Хіба не дивовижно, як Бог може використовувати такі дрібниці, щоб скеровувати вас у вірному напрямку? І я сказала: Господи, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
And, uh, I said, Lord, take my life and do something with it. Well, Ken didn't look like a preacher. He didn't talk like a preacher.
Кеннет не був схожий на проповідника. Він не говорив як проповідник і не поводився як проповідник.
Act like a preacher. He actually, he had been in the entertainment realm.
Фактично, він був у шоу-бізнесі, він був відомим виконавцем і так далі.
He'd been a popular singer and so on.
У нього були хіти.
Had hit And, uh, I was just a girl.
А я була простою сільською дівчиною.
I didn't know anything.
Я нічого не знала, ніде не була.
Hadn't been And, uh, and I, I said, take my life.
І я сказала: Господи, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
And, and I got that much faith out of that New English Bible reading Matthew seven.
І я отримала ось стільки віри з цієї Біблії, прочитавши шостий і сьомий розділи Євангелія від Матвія.
And, uh, I didn't know about I had never, I wasn't a Baptist.
Я не знала про народження згори. Я не була баптисткою, я ніколи не чула про народження згори.
Never heard about the new birth.
Але у мене з'явилось бажання читати Біблію.
But I didn't know that I, I began to wanna
У мене з'явилось бажання читати цю Біблію.
I wanna read that Bible. I saw that, that God cared about birds, and I thought, he cares about me.
Я побачила, що Бог піклується про пташок, і я подумала, він подбає і про мене.
Reading that.
І я почала це читати.
And, uh, I, I asked the Lord to take my life with it.
Я попросила Господа взяти моє життя і зробити з ним щонебудь.
I did not have this in mind.
Я не думала про це.
This thought had never, ever occurred to me or anybody in my family.
Це ніколи не спадало на думку ні мені, нікому у моїй сім'ї.
And, uh, and you know, he's so faithful.
Бог дуже вірний.
He'll just take you where you are if you give him something to work with.
Він просто візьме вас на тому рівні, на якому ви знаходитесь, якщо ви дасте йому те, з чим він зможе працювати.
And so we moved into that little house, and we were believing. Now we've begun to hear a little bit of gospel.
Ми переїхали до того маленького будиночку і почали потрохи чути Євангелію.
We're getting kind of uh, expectant, you know. We're believing.
У нас почало з'являтись очікування.
We read about how God cares about the birds in Matthew.
Ми вірили, ми читали Євангеліє від Матвія про те, як Бог піклується про пташок, і ми подумали, мабуть, Бог подбає про нас.
We thought, about us. You know, we're, our hopes are very high. Ken's always been a very positive person.
Тому ми багато чого сподівались.
Now, my people, they didn't know anything about
Кеннет завжди був позитивною людиною.
or positive anything else.
В моїй сім'ї нічого не знали про позитивне мислення чи про щось позитивне.
I mean, they were, you know, they just never had heard, came from a church that somebody says famous for believing nothing.
Вони ходили до церкви, яка, як казали деякі люди, була відомою тим, що ні у що не вірили, вони просто нічого не знали.
They just didn't know anything. So I didn't have any kind of background, but he had a good Baptist background.
Тому у мене не було жодного фундаменту. У Кеннета у всякому разі був хороший баптистський фундамент, і він знав про спасіння.
And he knew about salvation and so on.
У нього була мама, яка молилась і яка була наповнена Духом Святим.
Be a mother that was full of the Holy Ghost.
Він був її єдиною дитиною, тому вся молитовна увага її була звернута до нього.
And he was her child. And so he got prayer attention.
Потім вона дізналася, що Кеннет одружився з сільською дівчиною з Арканзасу, але було занадто пізно.
And then she finds out he's married to a little country girl from Arkansas.
Справу було зроблено.
But it was too late.
Тому його мама почала молитись і за мене.
The deed had been done. So she started praying for me.
Я не була такою невразливою для молитви, як Кеннет.
Well, I wasn't as prayer hardened as Ken was. Man, it had an effect on me.
І на мене вона подіяла.
I got hungry.
Я почала прагнути Слова Божого.
And then, of course, Ken came along and he did too.
З часом, звичайно ж, те саме сталося з Кеннетом.
And, uh, you know, it doesn't, don't get, I don't know where this message came from, but I'm telling you today, don't get discouraged about your children.
Я не знаю, навіщо я все це кажу. У всякому разі, я кажу вам сьогодні, не розчаровуйтесь в тому, що стосується ваших дітей.
You never know what God's doing.
Ви ніколи не знаєте, що Бог буде робити.
But you can undo what he's doing with unbelief and wrong words.
Але ви можете звести на нівець все те, що він робить, невір'ям і неправильними словами.
You can just say that boy's going to hell.
Ви можете просто сказати: цей хлопець іде до пекла, я не знаю, що він буде робити.
I don't know what he's gonna do. He never does anything right. He can't keep a job.
Він ніколи не робить нічого правильного, не може зберегти роботу, він одружився з божевільною жінкою.
He's married to a screwball woman. Don't say those things.
Не говоріть такі речі.
Well, it could be she married a screwball, but prayer works.
Можливо, він і одружився з божевільною жінкою, але молитва працює.
The word works.
Слово Боже працює.
And we're so thankful, and I know you're so thankful that we understand and know that.
І ми дуже вдячні. І я знаю, що ви дуже вдячні, що ми розуміємо і знаємо це.
And God's word is true, and we know how faith comes, and we know how faith goes.
Слово Боже істинне. І ми знаємо, як приходить віра, і ми знаємо, як віра діє.
Faith comes by hearing and hearing and <laughs> hearing and hearing by the word of God.
Віра приходить від слухання, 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 а слухання від Слова Божого.
And that's what changed.
І це те, що змінює ваше життя.
If you're new today, maybe somebody just brought you and you, you're not sure take this or not.
Якщо для вас все це є чимось новим, можливо, хтось привів вас сьогодні, і ви не впевнені, чи хочете ви це прийняти, кажу вам, це все виправить.
I'm telling you, it'll fix anything. Faith anything. But it takes a little while to learn how, not long.
Віра все виправить. Але знадобиться якийсь час, щоб дізнатись як.
You start immediately and improve, you know, acting on faith.
Не так вже й багато часу. Ви можете одразу ж почати і вдосконалюватись у тому, як поводитись вірою.
But the more you know about the Word of God, faith comes by hearing the Word, about the Word, the more you know and put your eyes on the Word, get in a good Word church,
Але чим більше ви дізнаєтесь про Слово Боже, бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Чим більше ви знаєте Слово Боже і дивитесь в нього, ходите до церкви, де проповідується Слово Боже, тим швидше ви зростаєте. У тим більшій кількості ваших проблем і ситуацій з'являється рішення. Можливо, вперше, бо ви знаходите це рішення у Слові Божому. І якщо ми стаємо людьми Слова Божого, і ми віримо тому, що говорить Слово Боже, і ми дозволяємо йому змінювати нас у великих речах, у маленьких речах, якщо ми читаємо там, про що ми будемо говорити сьогодні, що ви можете мати те, що ви кажете.
Change us. In there, like we're gonna talk what you we weren't saying what we
Ми почули, як брат Хейгін проповідує про це в кінці шістдесятих.
we were saying what we had.
Ви можете мати те, що кажете.
We'll like
Ми не казали те здійснення, чого ми хотіли. Ми казали те, що ми мали.
we don't
Хіба не так роблять люди? Вони кажуть, ми ніколи не вийдемо з боргів. Ми в боргах. Ми ніколи з них не виберемось.
until we get
Наша стара машина просто розвалиться.
to you is don't be lazy.
У нас була одна з таких старих машин, але вона не розвалилась доти, поки не з'явилась інша машина.
It'll keep your body well,
Тому я кажу вам наступне: не лінуйтесь стосовно віри, бо вона все виправить. Вона підтримає ваше тіло здоровим, дасть вам довге життя, успішне життя, поки ви живете на цій землі.
child in the way
Вона буде приносити вам благовоління і хорошу роботу. Вона допомагатиме вам з вашими дітьми.
curse has
Настав свою дитину на самому початку дороги, і вона не ухилиться від неї, коли і постаріє, говорить Біблія.
because of the blessing.
Оскільки Біблія стосується всього, що прокляття намагається наводити на нас.
Most of you are not, you know
Слово Боже буде зводити це на нівець і приводити до нас благословення.
in faith. And to
І я знаю, що більшість з вас ходять вірою.
lazy. I can't
Але це добре чути і нагадувати собі, що ви не можете починати лінуватися.
start reading the word
Ви не можете починати лінуватись у тому, що стосується Слова Божого.
thing and believing the
Якби я почала читати Слово Боже раз на місяць, знаєте що? Я би почала говорити щось не те, вірити чомусь хибному.
every day.
Я би почала дозволяти, щоб диявол у чомусь залишався безкарним. Ні. Ви читаєте Слово Боже і берете його щодня.
God about
Тому що віра приходить, віра працює і віра все змінює. Вірити Слову Божому про визволення, мир, гроші, зцілення, мудрість, чого би ви не потребували.
it's there.
Воно є тут, воно досяжне. Вам слід просто звернутись до нього і вірити, що ви отримуєте це і берете це.
The word
Тому віру потрібно постійно годувати.
they had to go out
Слово Боже подібне до манни. Ізраїльському народу потрібно було щодня виходити і збирати ту манну.
for the weekend.
Вони не могли відкласти її на запас. Вони не могли вийти і сказати, я назбираю її стільки, щоб мені вистачило на кілька днів. Ні.
Kept active all the time.
Манна псувалась. Слово Боже не буде псуватись, але його потрібно постійно підтримувати діями.
Did I say every day?
У вас стає звичкою звертатись до Слова Божого щодня.
Early.
Я сказала щодня? Щодня.
Every day.
Так, і ви можете сказати, мені доведеться прокидатись раніше.
Put it in your eyes,
Прокидайтесь раніше і робіть це щодня.
say it out your mouth.
Ваше життя стане набагато кращим, якщо ви будете вкладати Слово Боже в свої очі, в свої вуха, своє серце, говорити його своїми устами і виконувати. Вам слід доводити все до кінця.
Every day.
Вам слід все для цього робити.
I don't know.
I've been doing
Я щодня проводжу час у Слові Божому, я роблю це вже багато років. Я навіть не знаю, я роблю це вже сорок-п'ятдесят років.
that I've been and you know I still have
Я перебуваю у Слові Божому щодня.
and if I won't keep my I don't make bad.
Мені і досі доводиться це робити, якщо я хочу залишатись сильною.
But if something I just say, I rebuke that.
І якщо я хочу, щоб мої слова залишались правильними. Я не сповідую щось хибне.
Not what I believe.
Якщо щось хибне вилітає з моїх уст, я просто кажу, я забороняю цьому сповіданню.
Forgive me for that by his stripes I was healed.
Це не те, у що я вірю.
If I was healed, I am healed.
Господь, вибач мене. Я вірю, що ранами його я зцілилась.
And I take my healing.
Якщо я зцілилась, то я зцілена, хвала Богу.
Now, whatever, uh, that word take, Mark eleven twenty-four, whatever you believe, you believe when you pray, you take it.
І я беру моє зцілення. У Євангелії від Марка одинадцять двадцять чотири слово «отримувати» означає «брати». Все, про що будете просити в молитві, беріть це.
Take it, that word means to take.
Це означає брати.
Take healing.
Беріть зцілення.
Take it.
Беріть його.
If you, faith, this will help you remember.
Це те, що ви робите вірою. І це допоможе вам пам'ятати.
If you are having a situation in your life you want change, God of it, and you go to prayer, and you leave that place of prayer.
Якщо ви хочете, щоб якась ситуація у вашому житті була надприродно змінена, ви хочете, щоб Бог втрутився в неї, ви молитесь, і ви можете багато всього казати, багато всього робити.
You might have done a lot of talking, you might have done a lot of things, but if you didn't take
Але якщо ви, коли молитесь, не взяли цю відповідь, якщо ви не повірили, що ви отримали, коли молитесь,
if you didn't believe you received it when you pray, that's what that word means there, receive is to take.
це те, що означає тут це слово.
If you didn't take it when you prayed and you leave prayer with it, then you haven't released it.
Отримати означає взяти. Якщо ви не взяли це, коли молились, тоді, закінчивши молитись, ви так і не вивільнили свою віру.
A lot of people problem.
Багато людей просто моляться проблемою.
Work.
Це не працює.
Problem.
Проблема стає лише більшою.
Take it. Now, can you, if you got that, if you got that, you can change things.
Але ми беремо відповідь. Якщо ви це зрозуміли, то ви можете все змінити.
Whatever you believe, you believe you receive, whatever you desire, the scripture says, believe you receive it,
Коли ви вірите, що ви отримуєте. Все, про що будете просити, говорить Писання, вірте, що ви отримаєте.
not when you see it, but when you pray.
Не тоді, коли ви побачите, а коли ви молитесь.
And that word receive is to take.
Грецькою слово, перекладене як «отримувати», означає «брати».
So we say whatever we desire, when we pray, take it.
Тому ми кажемо, все, про що будете просити в молитві, ми беремо це. Ми залишаємо молитву, вже маючи це.
We leave prayer with it. Say it's a healing. Okay, I've, I've got something on my body that I need to be delivered.
Припустимо, мова йде про зцілення. Припустимо, в моєму тілі є те, від чого мені слід звільнитися.
So I pray. Here's the, here's the way.
Ось обидва приклади.
Here's both examples.
Я молюсь і кажу Господу, що у мене є, і я прошу його зцілити мене.
So I pray and I, I tell the Lord what I've got, and, and I ask him to heal it. Or I release, you know, I say that I ask for healing.
Або я вивільняю, розумієте, я кажу, що я прошу зцілення.
But then somebody calls and they say, how you doing?
Але потім хтось телефонує мені і запитує, як твої справи?
Well, I'm not doing too good. I got this stuff, this bad thing.
Ну, не дуже добре. У мене ось ця нехороша річ.
I mean, I, I've got a fever.
У мене висока температура.
I don't know when I've ever felt so bad.
Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь так погано себе відчувала.
You didn't take healing.
Ти не взяла своє зцілення, дорогенька?
No. Get a grip.
Оговтайся. Ні, ти не взяла своє зцілення.
No, you didn't take healing. You just talked.
Ти просто щось говорила.
Here's what you do.
Ось що ви робите. Ви вірите, що отримаєте його, коли молитесь.
You believe you receive it when you pray. Take it.
Ви берете його.
I'm ask, I thank you, Lord, that by his, your stripes I was healed.
Я дякую тобі, Господи, за те, що твоїми ранами я зцілилась. І в ім'я Господа Ісуса Христа я беру моє зцілення.
And in the name of the Lord Jesus Christ, I take my healing.
Я беру його.
Я беру його.
I take it. Do I have it?
Я його маю?
Yes.
Так.
Well, what if I still have a symptom?
А що, коли у мене ще залишаються якісь симптоми?
It'll have to go because I've taken it.
Їм доведеться забратись геть, бо я взяла зцілення.
I'm not gonna be moved by any symptom.
Я не буду спонукана якимись симптомами.
If we don't take it when we pray,
Якщо ми не беремо це, коли молимось, то ми не вивільняємо нашу віру.
release our faith. Same thing is true with your children.
Те саме стосується і ваших дітей.
You're believing God for your children. Maybe they're out in the world.
Ви вірите Богу щодо ваших дітей.
You believing for 'em. You break the power of the devil over them.
Можливо, вони десь у світі, ви вірите про них, ви розбиваєте владу диявола над ними, ви вірите, що отримаєте їхнє визволення і спасіння, і ви говорите це.
You believe you receive their deliverance and salvation, and you talk it. You say it.
Я маю це.
I've got it. My child's delivered.
Моя дитина визволена. Вона спасенна.
He, he is saved. He is delivered.
Вона визволена.
You ask God. You should also ask God to put laborers.
Вам також слід просити Бога надіслати на дороги ваших дітей своїх працівників.
Police call you and tell you, we picked up your kid and he's got drugs on him.
Поліція телефонує і каже, ми підібрали вашого сина, ми знайшли у нього наркотики.
Well, go help that child. Yours. But I'm not moved by that.
Їдьте і допоможіть цій дитині, він ваш. Але я не спонукана цим.
I'm not moved by that. I believed I've received deliverance, and he is delivered, and I am not moving in Jesus' name.
Я повірила, що отримала його визволення, він визволений, і я не відступлю від цього в ім'я Ісуса.
That's faith.
Це віра.
That's the way faith works.
Саме так діє віра.
You say, well, that, that's taking longer than I want it to.
Ви скажете, ну це займає більше часу, ніж мені хотілося б.
Well, yeah, we all want it instant.
Так, нам всім хочеться, щоб все ставалось миттєво.
But the important thing is that we do get it, that we have received it, and it shall come to pass.
Але важливо те, що це все-таки відбувається. Ми прийняли це, і воно здійсниться.
Say it shall come to pass.
Скажіть, воно здійсниться.
Hallelujah.
Алілуя!
The manifestation will come.
Прояв прийде.
What if you were believing for your child and it was a long while?
А що, коли ви вірили про свою дитину, і це тривало досить довго?
Could have been several years before he got straight, his life straightened out.
Можливо, минуло кілька років, перш ніж його життя прийшло до ладу.
Well, that be better than just not ever getting his life straightened out?
Але ж хіба це не краще, ніж якби його життя взагалі ніколи не прийшло до ладу?
Wouldn't that be better than him overdosing or something?
Хіба це не краще за передозування чи ще щось?
See, we, we got to get
Розумієте, нам слід триматися цього, якщо ми хочемо жити у надприродному.
supernatural. And if we don't live in trouble today.
І якщо ми не живемо у надприродному, тоді у нас досі проблеми.
My John, my boy John, he was just wild as he could.
Мій Джон, мій син Джон, був просто шибеником. Але він мав справу зі мною.
But uh, and he had his daddy to deal with.
І він мав справу зі своїм татом.
And we believed God for him.
І ми вірили Богу про нього.
And we broke the power of the devil over him.
Ми розбивали силу і владу диявола над ним.
It didn't happen overnight, but it happened.
І все не змінилось за одну ніч, але змінилось.
He has grown up to be a fine man, actually in charge of the business.
Він виріс чудовою людиною. Певний час він навіть керував роботою нашого служіння.
He's a great father
Він чудовий батько.
because God moved.
Тому що Бог почув молитви його мами і тата.
Because God heard a mother and daddy's prayer, hallelujah.
Алілуя!
Glory.
Хвала Богу!
And he'll move for you.
І Бог робитиме щось для вас, Він робитиме щось для ваших дітей.
He'll move for your children. He'll move in your behalf.
І Він буде діяти у ваших інтересах.
You need a job, he'll show you where it is.
Якщо вам потрібна робота, Він покаже вам, де вона.
A good job. If you're believing for a husband or a wife, if you're believing for a mate,
Бог дасть вам хорошу роботу. Якщо ви вірите про чоловіка, про дружину,
put the, put some Word,
Знайдіть для неї чи для нього якісь вимоги Слова Божого.
I mean,
Тобто ви вірите про людину, яка любить Бога. І буде добре, якщо це буде хтось, хто вже перебуває у Слові Божому, чи хтось, кого не потрібно навчати.
you believe already on the Word that you don't have to train.
Але якщо вже занадто пізно, тоді починайте годувати його чи її
But if it's too late for that, then you start putting that mate, you start feeding him the Word of God, or her the Word of God.
Словом Божим. Так, одружитись з невіруючою людиною – це не найкраща ідея.
That's right.
Вам доведеться змінити цього чоловіка чи цю жінку за допомогою Слова Божого.
Man, it would be, it would be offense to be married to an unbeliever. You got to get that guy changed or that woman changed through the Word.
Починайте вірити Богу.
Start believing God. I believe I receive his or her deliverance in the name of Jesus.
Я вірю, що я отримую його чи її визволення в ім'я Ісуса.
Satan,
Сатана, я розбиваю твою силу і владу над тим-то і тим-то.
you'll not touch him. You'll not.
Ти не торкнешся його, ти не торкнешся її.
That's my husband. You get your hands off of him.
Це мій чоловік.
That's my wife.
Забери від нього свої руки. Це моя дружина, забери від неї свої руки.
Those are my children, Satan. You get your hands off of them.
Це мої діти, забери від них свої руки, сатана.
You can't have them.
Ти не отримаєш їх в ім'я Ісуса.
Amen. Glory to God. You got to learn to take
Слава Богу! Вам слід навчитися брати владу. Як тільки ви навчитеся це робити, вам це сподобається.
Glory to God.
Слава Богу!
Я вірю, що Бог чує матерів, які моляться, коли він нікого не чує.
Мами, які моляться, справді являють вам Божу любов.
Коли ми молимось, Бог слухає. І я вірю, що молитви матерів торкаються серця Бога, як це не роблять жодні інші молитви, і вони змінюють життя.
Без сумніву, я не була би сьогодні тим, ким я є, без мами, яка молилась.
Вона назавжди визначає курс в житті своєї дитини. Можливо, ми цього не помічаємо, але вона все змінює.
Моя мама і її молитви – це заклало фундамент для того, щоб ми могли рухатись в Божому плані для нас. Вона почала живити наші серця для того, щоб приймати Слово Боже. Тому так, для мене мама, яка молиться, дуже цінна. Вона сьогодні з Господом, і я пишаюсь, що можу бути сьогодні такою ж мамою для моїх дітей, якою вона була для нас.
Чи молилась за мене моя мама? Я не знаю, як би інакше в мене все вийшло. Я не розуміла, чому вона цілими днями просто прославляла Господа. Мене це дратувало. Навіщо вона це робить? Просто ходить туди-сюди, говорячи «Алілуя, дякую тобі, Ісусе». Вона заходила до ванної кімнати, зачиняла двері, ставала на коліна, і я чула, як вона там плакала. Мене це засмучувало. Але саме так у нашому житті все спрацювало. У неї було шестеро дітей, і вона намагалася заробити на життя для нас, не знаючи слова віри доти, доки не привезли її у Спрінгфілд. І там вона почула Джері Савела і Кенета Коупленда і звільнилась від цього рабства. Я думаю, що це абсолютно необхідно. Важливість у тому, що вона просто має бути.
Я бачу це як найвище покликання – молитися з розумінням і молитися у дусі, щоб бачити волю Божу, виявлену у цьому житті.
О, так, просто подивіться на жінок, які молились у Слові Божому. І кажу вам ті слова, які він казав Марії. І Слово Боже каже: «Благословенна ти, бо те, на що ти надіялась, ти обов'язково побачиш». І я благословенна жінка. Я мама, яка молиться. А мама, яка молиться, отримує саме те, про що вона молиться. Вона отримує це. І я маю це ще навіть до того, як помолилась про це.
Never underestimate the power of a mother's prayer.
Ніколи не недооцінюйте силу молитви матері.
Amen.
Амінь.
Today, we have a gift for you, and we will send this to you absolutely free when you request it.
І сьогодні ми маємо для вас подарунок. Ми хочемо запропонувати вам замовити для себе наші безкоштовні видання.
If you'd like to have a copy of one of these little books, you just write the address right now, and we'll send it right out.
Якщо ви хочете отримати їх, напишіть на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані, і ми надішлемо їх вам.
Peace. Let it give peace to your own families, and people that hear it are really, really blessed by it, and that's to hear.
Нехай вони приносять мир у вашу сім'ю. І ми знаємо, що вони справді є благословенням.
This would be a good time to either maybe order them or order several, because they make great gifts.
Читаючи їх, ви отримаєте благословення. Ви можете замовити їх для себе і для когось зі своїх рідних, бо вони будуть чудовим подарунком.
Uh, if you want to thank your child's teacher, maybe, uh, as a way to introduce someone to the kingdom of God, whatever you gotta do, get a hold of this.
Благословіть цими виданнями ще когось, вони допоможуть і вам, і іншим більше дізнатись про зцілення і про партнерство.
You're gonna be blessed by it. Just contact us by phone or our website, and we'll send you your copy of Life of Love and Grace.
Ви будете цим благословенні. Зв'яжіться з нашим офісом, і ми надішлемо вам ці книги безкоштовно.
Thank you so much for joining us on this broadcast today.
Велике спасибі за те, що приєднались до нас на цій передачі. Я, Джеремі Пірсонс, нагадую вам, як сильно Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
How much God loves you, Jesus loves and Jesus is Lord.